У нас від імені Острозької академії, співорганізаторів, виступає Андрій Смирнов. Петро Кралюк, на жаль, задіяний в заходах в себе в академії.
Ваші преосвященства, всечесні отці, шановні учасники конференції, дозвольте мені від імені студентсько-викладацької корпорації Національна Свята Острозька академія привітати вас з початком роботи цієї дуже важливої конференції і, зокрема, зачитати вітальне слово від нашого першого проректора Петра Михайловича Кралюка. Шановні учасники конференції, східна версія християнства, яка утвердилася на українських землях, прийшла до нас із Константинополя, міста, що наші предки іменували Царгородом. Київська митрополія тривалий час була під омофором Константинопольського патріарха. Закономірно, закономірно Вселенський патріархат у середньовічний та ранньомодерний період відіграв важливу роль у церковній історії Русі України. Тісні зв'язки з Константинопольським патріархатом підтримував князь Василь Костянтин Острозький, фундатор Острозької академії і меценат, на кошти якого була надрукована Острозька Біблія. Так, в Острозькій академії викладав Кирило Лукаріс, майбутній патріарх Константинопольський. Збереглося його листування з князем та учнями Острозької академії. Існувала ідея перенести до Острога резиденцію патріарха, на жаль, вона не була реалізована. Певно, якби її вдалося втілити, історія України та й загалом Східної Європи пішла б іншим шляхом. Можливо, настав час виправити цю історичну помилку. І зараз значною мірою від Константинопольського патріархату залежить те, чи буде створена в Україні єдина помісна православна церква. Сподіваємося, що нинішня конференція стане одним із кроків на цьому шляху. Бажаємо учасникам конференції всіляких гараздів, плідної праці, конструктивних дискусій, в ході яких народжуватиметься істина. Перший проректор – професор Петро Кралюк.